Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати шматочок кавуна. Розмір малюнка дев'ять на п'ятнадцять клітинок. Отже, розпочинаємо. Рахуємо чотири клітиночки в праву сторону і гарненько зафарбовуємо. Опускаємось вниз на чотири клітинки і теж зафарбовуємо. Далі рахуємо три клітинки по діагоналі вниз. Тепер опускаємось на одну клітинку по діагоналі, дві клітинки в сторону і знову піднімаємось на одну клітинку по діагоналі. Рахуємо сім клітиночок в праву сторону і зафарбовуємо їх. Тепер опускаємось на чотири клітиночки вниз, три клітинки по діагоналі, рахуємо сім клітиночок в ліву сторону і гарненько зафарбовуємо. Стараємось не виходити за контур, щоб наш малюнок був охайним. Зверху відраховуємо дві клітиночки, ставимо точечку і зафарбовуємо одну клітинку. Також зверху відраховуємо чотири клітинки, ставимо точку і зафарбовуємо одну клітинку. Повторюємо три клітиночки згори відраховуємо, ставимо точку і зафарбовуємо одну клітинку. Знову три клітинки згори відраховуємо, ставимо точку і зафарбовуємо. І ще раз три клітиночки згори відраховуємо, ставимо точечку і зафарбовуємо. Беремо інший колір фломастера і зафарбовуємо три клітиночки зверху вниз і дві клітинки по діагоналі. Тепер рахуємо п'ять клітиночок і зафарбовуємо в праву сторону. Піднімаємось вгору на дві клітинки по діагоналі. Тепер рахуємо три клітиночки і зафарбовуємо. Беремо фломастер зеленого кольору і гарненько зафарбовуємо все, що залишилося у нас вільним. Ви можете використовувати як фломастери, так і олівці або ж фарбу, що вам більше до вподоби.
Стараємось не виходити за лінії. Тепер беремо фломастер червоного кольору і зафарбовуємо наш кавун. У нас вийшов досить легкий та насичений яскравий малюнок кавунчика. Щиро дякую вам за увагу, за те, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. А щоб бачити нові відео, не забудь підписатись та поставити лайк.